Доброго дня! Лабораторна робота номер два. Вивчення руху тіла по колу. Записуємо число, лабораторна робота, тема вивчення руху тіла по колу. Мета – визначити характеристики рівномірного руху кульки по колу, період обертання, обертову частоту, лінійну швидкість, доцентрове прискорення і модуль рівнодійної сил, які надають кульці цього прискорення. І обладнання: штатив, нитка, папір, циркуль, секундомір, кулька, лінійка, динамометр та терези з важками. Спочатку йде підготовка до експерименту. Накресліть на аркуші концентричні кола радіусами дев'ять, дванадцять та п'ятнадцять сантиметрів. Дана лабораторна робота буде проходити знову ж таки в віртуальному режимі, дистанційно. Тому нічого будувати ми не будемо. Весь експеримент ми будемо спостерігати та аналізувати на основі відеофрагментів. Результати вимірювань будемо брати теж з відео. Розпочинаємо експеримент. Пам'ятайте, під час виконання будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватися інструкцій з техніки безпеки, які знаходяться у вас на форзаці підручника. Також не забувайте своєчасно заносити результати всіх вимірювань одразу до таблиці. А тепер, будь ласка, накресліть таблицю. Сама лабораторна робота у вас міститься в підручнику на сторінці п'ятдесят три. Там є дана таблиця. Можна змальовувати як з підручника, так і з екрану телефону чи комп'ютера. Спочатку трішки теорії. Рівномірний рух по колу характеризується рядом фізичних величин. Оскільки напрям швидкості такого руху постійно змінюється, то рух тіла є прискореним з прискоренням, направленим до центру кола, доцентровим прискоренням. У якості рухомого тіла в даній лабораторній роботі вибрано металеву кульку, підвішену до ніжки штативу. Кулька рухається по колу, слідуючи лінії, накреслені на аркуші паперу. На кульку діє рівнодійна сила тяжіння та натягу нитки, яка забезпечує їй доцентрове прискорення. Модуль рівнодійної можна обчислити та порівняти безпосередньо з виміряним значенням, що ми в даній лабораторній роботі будемо і робити. Підійшли до експерименту. Пункт перший. Виміряйте масу кульки. Давайте поглянемо на відео і подивимось, яка маса кульки. Не забуваємо грами переводити в кілограми.
Пункт другий. Зберіть установку. Будемо вважати, що вона в нас вже зібрана. Пункт третій. Розкрутіть маятник так, щоб траєкторія руху кульки якомога точніше повторювала одне з кіл, зображених на папері. Виміряйте інтервал часу, за який кулька здійснить десять повних обертів. Тобто кількість обертів n, що знаходиться в четвертому стовпці, ми вже можемо записати в таблиці. Далі починаємо спостерігати за нашим маятником, щоб визначити час Т один для першого досліду. Для кола радіусом дев'ять сантиметрів час дорівнює сімнадцять цілих одинадцять сотих секунди. Після того, як виміряєте інтервал часу, за який кулька здійснить десять повних обертів, заносимо дане значення в нашу таблицю. Четвертий пункт. Виміряйте модуль рівнодійної, зрівноваживши її силою пружність пружини динамометра. Давайте поспостерігаємо наступний відеофрагмент і встановимо дане значення на основі відео. Динамометр показав значення нуль цілих три десятих ньютона. П'ятий пункт. Проведіть аналогічний дослід для решти кіл. На наступному відео ми побачимо другий та третій дослід. Тобто повторимо пункти три, чотири ще два рази і занесемо подані значення до нашої таблички. Після внесення даних будемо вважати, що експеримент завершений. Підійшли до опрацювання результатів експерименту. Перше. Визначте період обертання, обертову частоту та лінійну швидкість руху кульки. Формули згадувати не треба, вони всі подані. Всі обчислення проводимо в зошиті під таблицею. Самі дані заносимо до неї. Друге. Визначте модуль доцентрового прискорення кульки. Формула подана. Підставляємо, обчислюємо та заносимо дане значення до таблиці для кожного з трьох дослідів. Далі третє. Визначте модуль рівнодійної сил. Четверте. Порівняйте виміряне й обчислене значення рівнодійної сил. Визначте відносну похибку експериментальної перевірки рівності. Підійшли до висновка. Проаналізуйте експеримент і його результати. Сформулюйте висновок, у якому зазначте фізичні величини, які ви визначали, точність проведеного експерименту та причини похибки. Завдання для відмінників. Використовуючи результати експерименту і виконавши додаткове вимірювання, визначте силу натягу нитки, що діє на кульку під час експерименту. Опишіть свої дії, наведіть математичні розрахунки.
Домашнє завдання. Повторіть параграф вісім. До зустрічі!